Ну все, холодильник мій чистий, все добре. Зараз показую. Холодильник чистенький, але пустий. Угу, все, порядок у мене. А зараз по традиції я буду складати меню хоча б на 7 днів наперед. І, звичайно, врахую продукти, які у нас є, які є у нас в погребі, які є в морозилці. Я морозилку не розморажую, тому що зараз виключають світло, і якщо я зараз розморожу, на вулиці морозу немає, то всі продукти просто потечуть, тому що за годину, півтори, дві, на які включають, морозилка просто не зможе наморозити так швидко. Тому поки залишаємо, я знаю, що у мене там яка є риба, яке є м'ясо. Знову повторюся, що є у мене в погребі, в принципі, чого нам не вистачає, і, відповідно, складу список покупок. Напишіть в коментарях, ви теж складаєте списки продуктів, ви теж, можливо, складаєте меню і заморочуєтесь так, як я. Мені буде дуже цікаво.